Коротше, як завжди, відос як мінімум один має бути, тому, тому записую. Значить, по ринку нічого особливого не відбувається. Ми стоїмо в боковички, але задумка в мене поки що така. Через невеличкий перелой, невеличкий, або без нього зараз ідемо вгору полякати трошки шортістів, а потім понеділок чи вівторок е, весело летимо вниз. При не е, утворенні формації в шорт після невеличкого походу вгору, е, тоді продовжимо зростання. Ну, щось мені здається, що зараз буде пауза, бо ми не можемо, ну, логічно, мені здається, ми, звісно, може бути все, що завгодно. Але, звісно, просто отак от весь час тупо падати, це нелогічно, тому що можна ж побрити набагато більше, бо зараз більшість шортить, і якийсь хоча б відскок дохлої кішки вгору виглядає досить логічним. Я ще не знаю, буду входити чи не буду входити, я подивлюся, бо до кінця аспектів на вхід я не бачу. Але, тим не менш, от якась така думка, що може бути до понеділка маніпуляція для того, щоб винести шортистів, присутня. Подивимося, як відпрацює. Знову ж таки, повторю, ніяких входів поки що я нікуди не роблю, це так, очікування.